Всім доброго дня. Сьогодні будемо регулювати клапана. А будемо регулювати із-за того, ну, сама перша причина, чого я обращаю внимание на клапана, це хороша робота на холостих, чиста, гарна робота на холостих. І коли нагрівається, починає робити він так. Наче не знає, що він робить. Це більше всього, що клапана. Саме перше. Тому що зазора нема, починають підвисати, і в нього така неправильна робота. Щоб відрегулювати клапана, нам треба книжка, тому що таку інформацію я в голові не держу. Щуп, ключик 14, бажано накидний. І отвертка плоска. Так, откручуємо 4. А, ще не все. Ще нам треба обов'язково прокладка. Я її ніколи не ставлю другий раз, тому що вона зараз буде в маслі. Вона буде в маслі, так слизька вона буде. І її просто тоді видавлює, що туди, що наружу. Її вже другий раз поставити можна. Ну держать вона вже не буде. Щоб був сухенький двигун. Так як тут ось видно, все сухеньке, все. І 4 оцих колечка. Треба, щоб вони були, тому що можуть або вони ламаються, пересихають, або якщо влажне, отут це, їх треба обов'язково заміняти. І тоді завжди буде чистий двигун. І так, поїхали, розкручуємо. Як бачимо по кришці, масло працює дуже гарно. Такий тільки грязний слідок, ні нальоту, нічого немає. Це грязний слід, який змивається дизельним топливом. Резинки йдуть всі під заміну. Як бачу, вони вже почали лопати. Так, резиночки міняємо, не забуваємо. Прокладка в маслі, це про те, що я казав. Її вже другий раз не поставиш, її просто буде видавлювати на сторону. І вона держати не буде. Так, открутили. Тепер сюди ніякого герметику. Ставимо прокладку насухо. Тому що герметик теж буде слизьке і буде видавлювати прокладку на сторону, ставимо тільки насухо.
Так, тепер клапана. Зараз виставляємо перекриття клапанов у першому циліндрі. Считається у нас від вентилятора. Перший, другий, третій, четвертий. Накидним. Ні, спочатку провіримо зазори, чи правильно ми мислимо, чи неправильно. І тоді тільки після того регулюємо. Є два способи регулювання клапанов. Один по очереді кожний циліндр. Це треба робити, по-моєму, 4 оборота двигателя. Є, робимо перекриття у першому циліндрі і регулюємо перший, другий, якийсь там четвертий і шостий. Ну, я точно не скажу, там книжка є. І потім ставимо перекриття в четвертому і робимо ті остальні клапана за два рази. Так, ну що, поїхали виставляти перекриття клапанов. Сейчас попробую показати. Да, і ще забув сказати, обязательно проверяємо затяжку коромисел оцього всього вала. Я вже провірив, все затягнуто, треба на це обращати внимание. Так, оце в нас випускний, оце в нас впускний. Щас цей починає закриватися, цей починає відкриватися. Це момент перекриття клапанов. Так, зараз дуже гарно видно. Оце вибираємо золоту серединку. І це буде у нас перекриття клапанов. І пробуємо регулювати.
Так, і регулюємо четвертий, шостий, сьомий і восьмий клапан. Отсчет клапана от вентилятора. Так, провіряємо зараз зазорчик, а тоді будемо дивитися. <clears throat> Так, провіряю я таким щупом, товщина 0,3. Заводимо, і щоб він, ну, не туго, ну так, щоб в натяжечку ходив. Тобто зазори, в принципі, нормальні. Це саме хуже, що можна було ждати. Значить, щось буде друге. Зараз ще прокрутимо один оборот. Провіримо остальні клапана. Це, звісно, буде косяк. Це вже щось або регулятор. Тут нормально. Це була надежда, звісно, що клапана. Ну нічого, зато ви подивитеся. Так, прокручуємо ще. Прокручуємо ще на один оборот. Так, тепер перекриття поставили в четвертому циліндрі. Так само випускний піднімається, впускний починає відкриватися золоту середину. І провіряємо у першому. Ё-моё, не можу я одною рукою. Сейчас положу камеру. Першому, третьому клапані. А, перший, другий, третій і п'ятий. Бо ті всі нажаті остальні, ті, що ми регулювали. <clears throat> Короче, перший, другий, третій, п'ятий. Все, ложу камеру і пробую щупом. Так, з зазорами в мене все нормально. Якщо треба регулювати, відпускаємо цю гаєчку і отверткою плоскою більшу-меншу сторону крутимо куди нам треба. І зажимаємо контргаєм гарно накидним ключиком, щоб, не дай Бог, не розкрутилось. Ну все, тоді в мене або реле регулятор опять на топливному. На гарячому він такий не, якось не нравиться мені робота на гарячому.
Значить, буде їхати топливний насос на регулювання опять. Ну, вже йому положено, вже 8,5 тисяч часов. Без ремонтів, без нічого. Так що йому вже допускається все. Ну що, ставимо назад клапанну кришку, прокладку. І все, ставимо пальці вгору. Кому сподобалось. Колечко замінили. Закручуємо назад. І тепер підтягуємо по очереді. Делаем в первую очередь на оці центральні, потім на крайні. І дивимося, щоб прокладочка стояла на місці по ходу. Вона зараз ворушиться. Так, буде. Дивимося, щоб вона знайшла своє місце. Ну, да.